Технологія лікування засобами образотворчого мистецтва – малюнком, графікою, живописом, скульптурою для гармонійного розвитку особистості. Таке пояснення арт-терапії ви знайдете у Вікіпедії. Проте насправді такий метод – це потужна робота психолога, який під час процесу постійно розмовляє з учасниками. Відображаючи свої почуття у малюнках, людина або позбувається страху, злості, жалю, або ж, частіше це вже на четвертому чи п'ятому занятті, посилає у Всесвіт сподівання і надію. Саме тому у когось на полотні лише чорна та червона фарби, а у інших вже веселка.
Тяжка тема робота з родинами загиблих і зниклих безвісти. Дуже тяжка, тому що, ну, як можна матері розказати про те, що все буде добре в тебе, все закінчиться і ти трошечки станеш краще, коли її дитини не стало. Цей біль ніколи не мине, і ми це розуміємо. А люди, які приходять до нас, вони вже налаштовані на те, що їм допоможуть, і вони хочуть отримати цю допомогу. Їх ніхто не приводить за ручку, вони приходять самі. Навіть ті, хто приходить і говорить, а я не вмію малювати, я просто тут посиджу, вас послухаю, вони включаються в роботу, вони малюють, вони домальовують, там, беруть якісь малюночки, їх хочуть там перемалювати, домальовують щось своє. Це декілька годин, коли вони можуть абсолютно спокійно просто відрефлексувати, відрелаксувати і заспокоїтися, відключитися від того, що відбувається на вулиці.
Світлана – голова громадської організації «Серця матерів Одещини», яка об'єднує родини полеглих наших героїв. Свого сина втратила ще у 2015-му. Тоді й почала шукати способи допомогти як собі, так і усім тим, у кого війна забрала найдорожчих.
Зараз служить і чоловік моєї доньки, і мій чоловік в районі Херсона. Ми розуміємо, що зараз іде широкомасштабна війна на території України. Хлопці звільняють наші міста і села, а окупанти знищують їх. Як би ти не хотів, але це стреси, нервові такі зриви, тим більш, що мої служать там зараз.
Тому я приходжу сюди для того, щоб це дає що арт-терапія? Якесь розслаблення, тиша тут, тиша тут, і якісь інші емоції, позитивні емоції.
Серед учасників – діти військових, учасники бойових дій, це родини волонтерів, тобто ті категорії, де діти чують про війну.
Діти реагують абсолютно на все. Вони реагують на вибухи, вони реагують на те, що вони можуть почути, тому що вони почули і додали своє. Діти – така категорія, яка дуже легко перемикається і дуже легко з ними працювати, тому що будь-яка діяльність викликає у них захоплення і включення.
Ці наші тренінги, вони спрямовані на розвантаження та вилення наших емоцій через мистецтво. Тобто за допомогою мистецтва ми хочемо допомогти людям надихнутися, повірити знову в свої сили.
Арт-терапія – чудовий спосіб реабілітації і самих військовослужбовців, тож такі проекти будуть необхідними в Україні і після перемоги.